І так, всім доброго здоров'я, слава Україні! А ми продовжуємо. Розібрали зіловську коробку, зняли хвостовик оцей все повністю ручник. І на газоновському мосту теж розібрали хвостовик. Тобто, виходить, що на оцю шестерню зіловського хвостовичка, ось воно обрізане, буде проточене і посаджене отаким чином. І коли воно потім разом з хвостовичком, ну, тут ще посадиться трошки, проточиться, посадиться оцю шестереночку, всередину по кругу обвариться, в общем, і це буде прям із коробки виход навпряму із оцим шліцом. І далі буде передавати в оці же ж роздатки, типа ж напередок. Вот. А як воно буде соєдинятися із газоновським мостом? В газоновському флянчику, хочу, по крайней мере, так. Ось цей вал, розрізати його і взяти оті шліци. І приварити їх сюди до флянця. Тільки треба буде просверлити, щоб гайка пройшла. Може, якусь гайку з меншою гранню треба буде ще знайти. Чи зробити. І, коротше, якось так воно буде соєдинятися, просто буде шліц у шліц заходить. І все. Це буде привод заднього моста. А сюди тик-тик і пішло на передній. Ну, поки що так. Зараз будемо щось думати далі. Так, що у нас далі? В общем, оця шестерня приварена із зіловським хвостовичком як одна ціла. А це зіловський вал. Його треба буде оцей шліци в отой хвостовик газоновський, щоб воно так соєдинятиметься. Так, трішки промежний етап знімемо. Як ми заварюємо хвостовик. Верніше, вал до хвостовика. Було проточено посадочне місце під вала кусок, вставився він, зверху прихватився. Потім повирізалися такі прорізи. І тепер вони заварюються намертво. Навсігда. Ну, а що далі буде вже, як заварю, тоді покажу. Так, що у нас виходить? Получається, цей хвостовичок у нас отакий. Ну, ще його доробляти, звісно, треба буде. Трошки просверлиться дірочка, щоб гайку можна ж було закрутити його, прикрутити. В общем, тут шліци вже є. А тут отаке на коробці.
На зіловській коробці. Отут отаке. Тоже гаєчкою флянчик прикрутиться. І оце, в принципі, буде отака стиковка. Ну, зараз попробуємо. І так, що у нас виходить? Отакий загальний вид. Зіловська коробка з газоновським мостом. Ну, досить непоганий вид, звісно. І оце ж у нас, як воно все стикується. Там шліци, ну вони будуть ще підтачуватися, укорачуватися, буде сходитися ближче. І тепер уже я знатиму відстань між коробкою і мостом. Щоб оцю ось коробочку під роздатку, так би мовити, щоб її відправити на фрезеровку під подшипники, там всі посадочні міста, щоб фрезерувати вже остаточно. В общем, уже тоді розміри повиміряються, як воно вже точно стане. Ну, а загалом, оце отаким макаром получається. Так воно соєдиняється. І так буде в нас зіловська коробочка. Ну, це ще тільки пів тракторця. Буде ще одна коробка і двигатель. Якось так. Тут планується, де ком ставиться зіловський, хочу поставити, і є ще москвичовська коробка на чотириста вісім, чи який там москвич старий, трьохскоросна. І поставити її оце в цьому районі, десь, щоб був на ВОМ виход. Типа трьохскоросний ВОМ буде. Ну, коротше, якось так. Так що ми продовжуємо по вечорам займатися, бо на роботі п'ятиденка. Тоже трішки ніколи на виходних днях і по вечорам. Так що потихеньку будемо займатися. А загалом отаке в нас вимальовується. Якось так. Всім удачі!